Зараз всі відслідковують Генасамблею ООН. В рамках цієї асамблеї відбудеться багато зустрічей, але вони такі, як на мене, ритуальні. Побачились, поцілувалися, обійнялися або не обійнялися і розійшлися працювати далі, кожен в своєму напрямку. І там, безумовно, вже говорили про те, що минулої ночі над Осло та над Копенгагеном з'явилися неопізнані літаючі об'єкти. Можливо, це були інопланетяни, ну, кажуть в данській поліції, що вони так швидко зникли, хутко зникли в невідомому напрямку, що вони не встигли навіть і зорієнтуватися, що ж це було. Пані Фредеріксен, прем'єр-міністр Данії, зробила заяву. Сказала, що вона не виключає в цій всій історії російський слід. А Зеленський із очільницею МВФ вже зустрічався, і в тому числі він сказав, що вони говорили і про цей інцидент. Поки що більше інформації немає. Данці розповідають, що вони будуть проводити суперінтенсивне розслідування цього інциденту. Ну, мені так видається, що в Росії тихенько посміхаються в кулачок і кажуть, а можливо, і не тихенько. Ну окей, з'їли це, з'їдять іще більше. Так чи ні, Максиме, що ти думаєш з приводу цього інциденту? Хотів би почути твою думку, можливо, тобі щось уже відомо більше.
Ну, знаєш, я не з тих людей, які люблять шукати зв'язки там, де їх немає. І одна з моїх улюблених фраз звучить так, що після не означає внаслідок, і іноді випадковості – це просто випадковості. Ну, таке трапляється. Світ занадто великий, людей занадто багато, обставин занадто багато. Іноді речі, які дуже переконливо навіть можуть виглядати взаємопов'язаними, вони жодного зв'язку між собою не мають. Але тут я не знаходжу для себе аргументів, щоб реально сумніватись в тому, що це все частина одного плану і однієї стратегії, яку планомірно реалізовує Російська Федерація з Китаєм. І мені здається, що ми будемо бачити далі ще більше подібних історій. Звісно ж, вони, росіяни, будуть це робити, можливо, десь більш обережно, використовуючи іноземних громадян. Подекуди, насправді, дуже би розумно було з їхнього боку вербувати навіть українців. Я б не став якби виключати такої можливості, тому що ми бачили в Польщі нібито так туристична історія, українець і білоруска керували дроном, який літав над польськими урядовими будівлями. Достеменно ще не зрозуміло, що це було. Там також нібито підозрюють громадян інших країн, не пов'язаних з Російською Федерацією. Але, ну слухайте, це ж ті новини, які розлітаються зараз, особливо Європою, з шаленою швидкістю. Зараз всі занурені, і от трапляється підряд день за днем такі ситуації, коли дрони літають над урядовим... От не було цього. І тут починається от там буквально з проміжком в кілька днів або й взагалі в один день з'являтися такі ситуації.
Чисто зі статистичної точки зору, звісно, це може бути випадковістю. Може, але вірогідність статистична, як на мене, тут така ж, як я не знаю, що ну, там Володимир Литвин стане наступним президентом України. От приблизно, от така от статистична вірогідність. Чи неможливо це повністю? Та ну, звісно, ні. Чи це реалістично? Ну, маловірогідно. Дуже, дуже маловірогідно, скажімо так. Ось. Якщо він взагалі живий, не знаю, що там, як у нього доля склалась. Так от, і тому я думаю, що такого буде більше. Чому? Тому що реакція вже з'являється. От вийшов Рютте і сказав, що нам терміново от потрібно по цій програмі «Східний вартовий» вчитись українців, тому що недоцільно збивати дрони за кілька тисяч доларів ракетами за півмільйона і мільйон. Ну тут, звісно, майже 4 роки повномасштабної війни, майже 4 роки повномасштабної війни, і тільки зараз НАТО говорить про настільки очевидні речі. Ми і Російська Федерація зробили такий крок вперед, що просто, ну, Європа і Штати і від нас, і від московитів відстають просто неймовірно в дронових технологіях. Це і, до речі, Кіт Келлог говорить, що це просто, він же знає, як це в Америці. Він каже, що ну, це небо і земля. Типу, подивіться, що в Україні, в Америці навіть близько такого немає. І тільки зараз вони про це говорять, що нам треба. Я так, як взагалі, от тільки зараз вони вперше збираються по ініціативі «Східний вартовий», щоб цим питанням зайнятися. І то, ну не знаю, може ще й американці повпливали тим, що вони побачили, що вони там почали цим займатися. Але ну це, як на мене, от це знаєш про те, як говорять західні аналітики, от іноді пишуть деякі люди, та ну це балаболи там по телевізору, в Telegram, на Ютубі пишуть, справжні аналітики, справжні професіонали пишуть закриту аналітику за великі гроші, яка в папочкам людям там приноситься. Я кажу, це все така маячня просто, цей міф про якісь там феноменальні... От, насправді всі, хто ось тут, ну там десь може ще паралельно закриту аналітику писати і так далі, оцей міф про західну аналітику, він руйнується ось тут. Тим, що ми зараз бачимо, не тим, що вони не вгадали про війну, про її початок, тим, що вони промахнулись тим, як вона буде розвиватись взагалі. І тим, що понад 3,5 роки вони навіть не чухались Щоб дійти до цього, щоб сказати, а ми не прикриті. Ну окей, там балістику, кінжали можемо збивати. Але подивіться, це ж не основна зараз зброя. Де зброя проти шахедів? Де зброя проти інших дронів? Немає, її просто немає, або вона настільки дорога,
Угу.
що навіть в середньостроковій перспективі ракети закінчаться буквально за декілька днів, ті, що є в наявності. І це, звісно, жах. І росіяни, і китайці, ну, якщо вони зовсім не ідіоти, вони не будуть чекати, поки розкочегариться Європа, поки вони оцю програму «Східний вартовий» розкрутять, поки вони дрони-перехоплювачі зроблять, поки вони переймуть український досвід.
Угу.
Навіщо? Навіщо чекати? Якщо зараз очевидно, що ну там просто прохідний двір.
Окей.
Одна така атака, я перепрошую, я вже завівся, <laughs> я зараз буквально одна теза, одна така масована атака на Європу, як на Україну, де там умовно 300 плюс ракети, плюс шахеди, плюс все інше барахло, ну Європа виявиться повністю паралізованою.
Угу.
Це буде Перл-Харбор, просто без перебільшення.
Я з тобою погоджуюся. З тобою погоджуюся не лише я, а й також військові експерти. Ну, зокрема, сьогодні видання Defense Express, там хлопці реально доволі непогані, я вважаю, з точки зору професійності і аналітики військової. І от вони кажуть, що за даними їхнього видання, за їхніми даними, дальність польоту БПЛА становить нині шахеду і Герані 2 близько 1800-2500 кілометрів, і вже існуючі пускові майданчики в Криму, Брянській області, під Петербургом дозволяють атакувати Скандинавію, Нідерланди, більшу частину Німеччини і південь Італії. Ну, якщо ж кажуть, Москва розгорне пускові точки в Білорусі та Калінінграді або Калінінграді, а вона це може зробити, зона ураження збільшиться на сотні кілометрів. У такому разі під ударом опиниться майже вся Європа аж до Мадрида, бо я часто там бачу повідомлення про те, що намагаються виїжджати там до Португалії, до Іспанії, ну, туди, подальше до морей. Ну, виявляється, дістає і туди. Виняток становитиме лише Лісабон. Ну, окей, поки що, да, ми скажемо, поки що, можливо, і ні, можливо, і туди дістане. Це пишуть аналітики Defense Express. Мені не довіряти їм нема сенсу, тому що, в принципі, ми самі бачили, як це все летить, у Європі усвідомлення такого нема. А якщо пані Фредеріксен говорить про те, що в цій всій історії ростуть ноги все-таки Росії, вона не виключає цього. Звісно, це треба буде довести в якомусь там порядку, так далі, тому подібне. Ну, поляки ж кажуть, та чого ви хвилюєтеся, Туск, не було жодного дрона з бойовою частиною. Можна взагалі не хвилюватися, все окей, все нормально. Да, я так само реагував, друже, на цю всю історію, на його заяву. Так само він говорить про літаки, які будуть порушувати військовий, ну, повітряний простір країн НАТО, каже, ми не можемо їх збивати без погодження з НАТО. Я то розумію.
От враховуючи.
Це вибач, що таке буде дуже вульгарне порівняння, але це все одно, це, знаєш, такий рівень політичного куколдизму, якби він сказав, та ну, цей чоловік не зґвалтував мою дружину, він був в презервативі, нічого страшного. Ну це, ну як взагалі ти виходиш просто спочатку, коли вони говорили про те, що там 100% ефективність, а тепер вони такі, ну нічого страшного, без бойової частини загроза. Просто, ну що це за жалюгідність просто, чесно. Ну я не знаю, я б на місці росіян просто вже такий, ні, ну чмошники, ну лохи просто, ну їх же ж треба кріпити просто. Ну, вибачте, я просто ріс в такому середовищі, ну коли, ну я просто не знаю, як ти можеш вийти, от на кого, от завжди, знову ж таки, як політичний консультант, я завжди задаюсь питанням, на кого розраховані, от на яку цільову аудиторію ви працюєте?
Угу.
Коли ти виходиш з публічною заявою як політик, до кого ти говориш? До кого? Ну от просто, щоб прочитали і сказали, що ти клоун якийсь. Ну для чого взагалі ця заява? Ну це... Ну промовчи вже, ну хіба тебе так сильно смикають і просять, що тобі треба прям, ну...
Мабуть, смикають і просять, Максиме, але я розділяю твоє обурення, у мене така сама реакція була, ще раз повторюсь, точно така сама вчора, і за кадром вона була так само, як і в тебе, набагато різче. Так от, враховуючи таку інфантильну позицію і відповідь Європи на атаки з боку Росії, уже ми говоримо не України, а Росії, Європи. От в чому саме пікантність цієї історії, тому що ми відповідаємо Росії, вони нас вбивають. Зараз фактично Росія показала, що вона готова це зробити з європейцями. Європейці не хочуть це визнавати публічно. Якими далі можуть бути кроки Росії по відношенню до країн Північної Європи і Північно-Атлантичного альянсу? Чи зараз не варто говорити про якусь самостійність у Кремлі?
Я думаю, точно не варто говорити про самостійність. Я думаю, що зараз вони чітко роблять ці дії в координації з Китаєм. Однозначно. Можливо, навіть не просто в координації з Китаєм, а реалізовують планомірно стратегію, яка є у Китаї. Тому що якщо ми подивимось на це, то ми побачимо, що активізація цієї діяльності, спрямованої на Європу, вона почалась коли? Після зустрічі Путіна з Сі Цзіньпіном.
Угу.
Ну, спочатку перший етап – це Аляска, де Путін переконався в тому, що це не здається, що Трамп дійсно жалюгідний, що дійсно він боягуз, у якого там серйозні проблеми з головою, з когнітивними здібностями, і, в принципі, можна на нього всерйоз не зважати. Залишилась тільки Європа. І от давайте, ну, якщо вже Трамп все, очевидно, ну, тобто Європу він захищати не буде, можливо, в самому крайньому випадку, але це Росія має зайти так далеко просто, ну, аби принаймні хоча б для початку самі європейці перестали применшувати те, що робить Росія, бо вони від страху просто, там, ну, нічого страшного, нічого, ну залетіли, ну політали літаки, ну нам в небі заборів немає, ну перелетіли, не побачили, що ж таке, ну там ще дрони були без вибухової частини, все хорошо, все нормально.
Угу. Угу. Угу.
Ось. Я думаю, що це, безумовно, частина спільного плану з Китаєм, що Китай таким чином тисне і хоче спробувати, ну, не просто немає сенсу переманювати, намагатись пропонувати щось Європі, тому що що вони побачили? Китай десятиліттями намагався діяти мудро. Ну, намагався діяти спокійно, вони працювали досить якісно. Знову ж таки, у мене негативне ставлення до Китаю, щоб ніхто не подумав, що я тут якби про китайську позицію займаю.
Угу. Угу.
Комуністи є комуністи. І кожен раз, коли комуніст, як дізнатися, що комуніст бреше? Він відкриває рот. Це треба завжди запам'ятати. Китайці дуже активно працювали. Вони проваджували кредитну експансію не тільки в Африці, не тільки в Латинській Америці, а й в Європі. Чорногорія, Сербія, ряд інших країн, Албанія, вони туди заходили і там робили проекти.
Угу.
Чорногорія там <laughs> це ледь не область китайська в Європі, тому що там, ну, вони так набрались, що їм треба половину всього, що є, продати, щоб з китайцями розрахуватися. Так от, плюс вони інвестували в зелений перехід дуже активно, в його пропаганду і так далі, бо вони ж виробляли ці батареї. І вони такі крок за кроком думали, підлещувались до європейців, показували свою приязнь, там дружелюбність, ніколи на них не агресували і думали, що крок за кроком ми до цього дійдемо. І потім, що вони побачили? Я думаю, що, ну, Дональд Трамп, все впирається в нього. Колись, якщо людство виживе після цієї всієї заворушки, це буде як, ну, головна катастрофа 21 століття, його другий термін. Просто це ні з чим не порівняти. Що побачили китайці? От я просто намагався аналізувати цю ситуацію і завжди, коли я це роблю, намагаюся дивитись очима тих, кого я аналізую, прийняти ті цінності, з якими вони живуть, прийняти їхню життєву позицію, орієнтири, не засуджувати, прийняти це, пропустити це через себе і спробувати подивитись їх очима.
Угу. Угу.
Як я це бачу от, з боку китайців? Вони дивляться. Вони розуміють, що так, ми так постепенно, потроху будемо це робити, будемо показувати. Особливо, коли Трамп переміг, тільки вони такі: о, чудово, ми зараз... От, я думаю, багато в чому став визначальним потім ще Мюнхенська безпекова конференція, виступ Джей Ді Венса. Пам'ятаєш? Коли він вийшов і от відро з нечистотами вилив в обличчя європейським лідерам, після нього вийшов Ван Ї і був там, повитирав їм сопельки, повмивав їх, причесав, сказав: ви ж такі хороші, ви ж такі впливові, ми так раді з вами дружити і працювати.
Так, звичайно.
Сі Цзіньпін подумав, ну нарешті, зараз Європа побачить, які американці, ну, пришелепкуваті, який цей Дональд Трамп, і оцінить наші зусилля. Бо ми ж і так, і сяк, і обіймаємо, і цілуємо, і все.
Угу.
А що побачив Сі Цзіньпін натомість? Незважаючи на те, що Трамп продовжив цю стратегію тиску на Європу, образ, мит, погроз, ці його, те, що він там нікому не буде безпеку гарантувати і так далі, да? А Китай продовжив дотримуватися цієї політики. Ви ж наші зайньки, ви ж наші котики, цьомки-бомки і все таке. Що побачив Сі Цзіньпін? У кого працює? Працює у Трампа. Він побачив, що Європу просто треба щемити.
Угу.
Що Європа, ну такі, да-да-да, оце ось ці цінності туди-сюди, оця дипломатія, це все хорошо, ми це все дуже вважаємо.
Угу.
Ну, тут так страшно, боїмося цієї Америки, якісь вони такі, ну, знаєш, як хлопчик, що грає на флейті, якого загнали в подворотню, такий, ну, там намагається якось вижити в цій ситуації. Китай такий, ну так якщо такий підхід працює, якщо така стратегія домовленостей з Європою дає конкретний результат тут і зараз, так чого ми оце видумуємо щось? Чого ми себе накручуємо? Перший дзвіночок був з Ван Ї, коли він сказав, ні, господи, як же ж...
З Фінляндії головна дипломатка є Каї Каллас.
Урсула фон дер Ляєн.
Ні, Каї Каллас говорив англійською, сказав,
О, Кая Каллас, перепрошую, Кая Каллас, да.
да, що типа, Китай не дозволить Росії програти в цій війні.
Угу.
Це перша була серйозна заява, заява свідома, тому що китайці самі ж її злили, очевидно, так? І зараз вони побачили, що на це реакції не було. Ну, не дасте, то й не дасте.
Ну, там була неофіційна заява, Максиме, вони теж офіційно не могли. Але ж неофіційно вони могли б її відреагувати, так.
Ну да, могли якось так само злити щось.
Погоджуюсь, так.
Ну, це ж тіньовий прес-реліз, ми ж знаємо, як це робить.
Звичайно, да.
І китайці такі, ага. Потім побачили візит Путіна в Аляску, повертаємось до цього. Потім це все переварили, обговорили в Пекіні. І такі, ну так, нащо ламати те, що працює?
Угу.
Якщо у Трампа це працює, так давайте ми просто що зробимо? Ми просто залякаємо їх більше, ніж Трамп. Очевидно, що Європа не готова.
Угу.
І Європі б зараз включитись, ну, тобто треба об'єднатись, треба там об'єднатись, наприклад, навколо Німеччини, дати якісь повноваження Мерцю, умовно кажучи, ну, тому що мені здається, що там Мерц, ну, там, окей, ще вони, щоб разом зі Стармером, якщо не тільки ЄС брати, об'єднались, якось вели комунікацію з Китаєм і торгувались, намагались десь якось лавіювати.
Угу.
Але оскільки Європа роздроблена, і кожному тиснуть свої амбіції, то Китай такий, ну, це час тиснути. Просто треба тиснути сильніше, ніж Трамп, щоб Європа злякалась нас більше, ніж Трампа. І якщо Європа нас злякається більше, ніж Трампа, то Європа буде підкорятись нам.
Наскільки далеко зайде Китай в цьому тиску?
Важко сказати. Ну, мені здається, що, ну, знову ж, я не бачу приводів їм зараз зупинятись.
Так, ти сказав, да.
А якщо приводів зупинятись немає, то значить буде більше. Тобто рівень ескалації буде підвищуватись. Їм потрібно продемонструвати, що у них разом з Росією є можливості. Ну, в першу чергу, вони, звісно ж, не будуть говорити, що вони до цього мають відношення.
Угу. Угу.
Типу, всі все розуміють, але бояться сказати вголос. От я зараз не уявляю, щоб вийшов там хтось із серйозних політиків європейських. Вони тільки-тільки почали говорити, от як Петр Павло, що Росія робить те, що їй дозволяють, бо вони кажуть, що ми можемо це.
Так.
А щоб відкрити рот на Китай, ну це щось, це треба їм ще хороброї води випити. І тому я думаю, що буде сильніше аж до того моменту, поки Європа не скаже, ну добре, ми зрозуміли, давайте домовлятись. Тому що ну немає часу до 28.
А домовлятися про що, Максиме?
Про новий формат глобальної взаємодії, де
Україна яке місце в цьому займає?
це найскладніше питання насправді. От тут мені...
Ну окей, давай тоді його полишимо поки що.
Так, я думаю, що <laughs> ну, це, знаєш, тема для окремої розмови, як в такій конфігурації діяти Україні, тому що все ж таки, я думаю, ну, якщо це завершиться так, то це ще буде, ну, мені здається, можливо, непогано, тому що все ж таки ми свою цінність показали, і Європа буде максимально намагатись зберегти тут Україну.
Угу.
Тут вже питання підуть більш глобальні, і ми там... Ну, тут дуже, дуже багато сценаріїв, як це можна.
Я з тобою погоджуюся, що це вкрай складне запитання, бо сьогодні йде непроста дискусія, і навіть в нашому експертному середовищі, чи справді Європа готова не те, що підкоритись, зблизитись з Китаєм, чи не використовує Трамп Європу у тиску на Китай, а такий очевидний момент є. Тобто це питання доволі складне. Ми щойно, друзі, хто нас дивився, спробували з Максимом розібрати саме інцидент в Осло та Копенгагені, оскільки це дуже-дуже важливо. Поки що уряди цих країн роблять обережні заяви, ну а ми спробували назвати речі своїми іменами.